Винахідник, якому яблуко допомогло сформувати закон всесвітнього тяжіння – Ісаак Ньютон, англійський математик, фізик і астроном. У спогадах своєму другові і біографу Вільяму Стюклі він оповідав, що замислився про всесвітню силу тяжіння, коли сидів у саду і побачив, як з гілки на землю впало яблуко. Навчаючись у коледжі Кембриджського університету, Ньютон складав списки невирішених проблем в природі і людському житті, такий собі питальник. І коли у роки карантину через епідемію чуми він поїхав з Кембриджа і проводив час вдома наодинці з наукою, зробив свої чи не найвагоміші відкриття. В той час, як Англію роздирала війна з Голландією, Лондон потерпав від великої пожежі, а поруч людей косила бубонна чума, Ньютон розробив теорію світла, довів, що білий колір – суміш кольорів спектра, і спостерігав за вже згаданим яблуком, внаслідок чого сформував закон сили тяжіння. Як тільки-но епідемія чуми пішла на спад, Ньютон повертається у Кембридж викладати. Тоді ж у науковій спільноті Англії з'являються праці з початків математичного аналізу, який досліджував винахідник. Вчитель Ньютона, математик Ісаак Барроу, вмовляє його зафіксувати свою позицію у трактаті і надсилає роботу у Лондон. Там працю прийняли з неабиякою цікавістю. Ньютон стає знаним у наукових колах Англії та за її межами. Коли Барроу звільняє посаду лукасовського професора математики, одну з найпрестижніших академічних посад, її займає на наступні тридцять три роки Ньютон. Барроу залишив Ньютону велику алхімічну лабораторію. Тож Ісаак захоплюється хімічними дослідами. Проте жодної праці з хімії або алхімії він не публікує. Написаний трактат згорів у пожежі і не був відновлений. Тож єдиним відомим результатом цього багаторічного захоплення стало накопичення в тілі науковця ртуті, небезпечний рівень якого було виявлено під час ексгумації тіла. В той же час Ісаак Ньютон продовжує вивчати світло і оптику і винаходить телескоп-рефлектор, побудова якого включає дзеркало. Цей вдосконалений пристрій зменшує похибку у зображенні. Винахід згодився як у астрономії, так і для орієнтації у морі. Ньютона обирають членом королівської спільноти. Але після публікації негативних відгуків про його теорію світла, винахідник вирішив покинути організацію. Тодішній секретар спільноти вмовив Ньютона залишитися, проте тепер наукові контакти були мінімальними. Згодом ним зацікавився Лейбніц, саксонський філософ і математик, з яким вони, незалежно один від одного, створили математичний аналіз. На етапі розробки науковці обмінювалися думками. Проте, коли Ньютон нарешті опублікував свою працю, Лейбніца вже читали у всій Європі. Між науковцями навіть точилася війна за першість, яка закінчилася зі смертю Лейбніца.
Астрономічні дослідження Ньютона довели еліптичність орбіт планет, яку інтуїтивно запропонував Кеплер. Адже і Коперник, який докладно описав геліоцентричну модель світу, і Галілей, який наслідував коперниканство, помилялися у тому, що планети рухаються навколо Сонця по колу. Саме через закон тяжіння Ньютон довів еліпсоподібну траєкторію руху планет. Цей і ще три закони руху, так звані закони Ньютона, лягли в основу праці «Математичні початки натуральної філософії». Роботу значно сильнішу, ніж у всіх попередників ученого. Тут вже відсутня Арістотелева або Декартова метафізика з її туманними міркуваннями про першопричини природних явищ. Ньютон, наприклад, не проголошує, що в природі діє закон тяжіння. Він суворо доводить цей факт через спостереження за рухом планет і їхніх супутників. Проте він не пояснив природи цієї сили, чим викликав низку питань і суперечок у наукової громадськості, вихованої на філософії Декарта. Усі розбіжності було усунено через більш ніж двісті років з появою загальної теорії відносності Альберта Ейнштейна. Окрім науки, Ньютон певний час був хранителем монетного двору Англії і провів грошову реформу – велику перечеканку. Тоді Англія користувалася срібними монетами, але вони були неякісні у виконанні і їх легко було підробити, тому гроші знецінювалися. Але перейти на іншу монету без кризи видавалося практично неможливим. Ісаакові це вдалося. Він запропонував обмінювати гроші не за вагою, а за номіналом, щоб уникнути застою в економіці. Ньютон також перейняв посаду президента Королівської наукової спільноти, пробувши на ній до кінця життя, отримав посвяту у лицарі і видав чимало праць з математики, оптики і фінансової справи. Незважаючи на наукову діяльність, Ньютон був глибоко віруючою людиною. Він вірив у матеріальну присутність Бога в кожній точці Всесвіту. Ця ідея об'єднує в єдине ціле наукові, філософські та богословські погляди Ньютона від натурфілософії до алхімії. Доля видатного вченого могла скінчитися, так і не почавшись. Ісаак народився недоношеним і кволим дитям. Домашні боялися, що він не виживе. І у Кембридж Ньютон не міг вступити, якби вчителі не вмовили його матір віддати обдарованого сина науці, а не покласти на юнака справи зведення господарства, як вона планувала. Хоча, судячи з його успіху у монетному дворі, він став би успішним господарем, але це вже була б зовсім інша історія.